Інспекція з контролю якості, розпочата з огляду стели на в'їзді та перевірки чистоти пістолетів, продовжується в приміщенні АЗК, де усі зони повинні відповідати корпоративним вимогам національної мережі UPG. Такий екзамен кожен АЗК мережі UPG складає щоквартально, тобто гарантовано раз на 3 місяці, але без жодних попереджень. Кожен комплекс зустрічає прискіпливого інспектора з його неодмінним чек-листом, в якому понад 250 точок з контролю якості. Перевірку найсмачніших контрольних точок, які стосуються кухні та приготування їжі, інспектор залишив на останок своєї інспекції. Але уваги приділив їм не менше, тому що багато людей відвідують АЗК UPG саме для того, щоб поїсти у VIVO café. Головною особливістю VIVO café є те, що обладнання на кухні в кожному ресторані суто професійне. Цьому технічному питанню приділено особливу увагу, оскільки приготування їжі у VIVO café відбувається тут і зараз, з-під ножа, безпосередньо зі свіжих продуктів та у багатьох випадках під конкретне замовлення клієнта з меню. Свіжість і якість продуктів найвищого рівня – це непорушне правило, і воно набуває статусу закону ще й тому, що у VIVO café готують усі страви тільки професійні кухарі. Ви можете бути впевнені, що уся кухня VIVO café під тотальним контролем. Усі продукти в холодильниках і в коморі кухні промарковані, на стікерах обов'язково вказана дата свіжості. Інспектор перевіряє буквально кожну деталь: умови і температуру зберігання продуктів, чистоту і стан обладнання, посуд та інгредієнти. Кухні національної мережі UPG дотримуються міжнародних стандартів HACCP, що мають відповідні сертифікати. HACCP – це науково обґрунтована міжнародна система якості в харчовій промисловості, яка гарантує безпечність готової продукції. Додатковим інструментом відповідальності є цілодобовий відеонагляд за всіма процесами приготування страв та за локальними заходами з підтримки найвищих стандартів роботи з продуктами харчування. Інспектор з якості послідовно перевіряє усі елементи комфорту і затишку в зоні кафе. Гостьове приміщення має продумане компонування. Розташування всіх об'єктів у цій зоні передбачає максимальну зручність для відвідувача. Все це зроблено з єдиною метою, щоб клієнт міг неквапливо поїсти в затишній залі, немов удома. Перевіряється також і рівень чистоти дотичних елементів. Додаткова увага приділяється і літній терасі, яка обрамлена зеленими зонами, адже стандарти якості розповсюджуються на всю без винятку територію кожної з зон національної мережі UPG. І в цьому можна пересвідчитися, завітавши на будь-який автозаправний комплекс, де завжди якісне пальне та смачні страви, якими можна неквапливо насолодитися чи взяти з собою. Відвідавши АЗК національної мережі UPG, ви завжди будете впевнені в якості пального та комплексності отриманого сервісу та отримаєте неабияке задоволення від приготованих тут і зараз страв професійним кухарем.